Нова Носовиця та Онишківці відтепер можуть похвалитися своїми дитячими садками. Ще кілька років тому ніхто із мешканців обох сіл не вірив, що таке можливо, а в Носовиці і взагалі під знаком питання було існування місцевої школи.
Кілька років тому питання стояло про закриття школи, бо була мала кількість дітей, питання стояло. Ну, на щастя, її не закрили. І сьогодні, коли відкривається тут уже дошкільний навчальний заклад, то можете бути певні, що раз сьогодні відкриваємо, а завтра щось закриваємо, то такого бути не може.
Але завдяки перемозі в конкурсі проєктів програми транскордонної співпраці Польща-Білорусь, Україна 2007-2013 села задихали по-новому. Згідно із умовами програми, вихователі нових садочків проходили спеціальні курси в Україні, а дехто й у Польщі. Тому дітей відтепер виховуватимуть за новими європейськими стандартами.
Ваші дітки будуть здобувати не просто освіту, а можна говорити європейську освіту. Чому? Тому що ваші завідуюча, яка була до того часу і сьогодні, проходили навчання по цьому ж проекту відповідно до нових стандартів освіти. І в вересні місяці знову поїдуть у Львів на навчання, щоб ваших дітей вчити, ну так уже виховувати, так уже їх вчити, щоб вони були такими конкурентноспроможними, свідомими громадянами нашої держави.
Дитячий садок села Онишківці став шостим і заключним у рамках проекту. І хоча сьогодні там облаштована лише одна кімната, онишківчани прикладуть зусиль та подбають про відкриття іще однієї.
Ми за рахунок спонсорської допомоги просили всіх, кого могли. І всі нам ніхто не відказав, бо всі знали, що то для діток. І хотілося б, щоб ми на другий рік відкрили ще одного кабінета, бо діти кажуть, 3 години їм мало.
Гості із Дубна на відкриття садків прибули не з порожніми руками, розвиваючі ігри, набори для підготовки дітей до школи і навіть міні-ляльковий театр, де діти пообіцяли на різдвяні свята показати свої улюблені казки.
Оці меблі, які ось отут ви бачите, такі гарні шафи, оці столики, стільчики, килим і ті всі інші іграшки, це все за ті кошти Європейського Союзу. І не просто, що їх десь там зробив хтось як, невідомо як, а вони мають всі сертифікат якості.
На вдячність за стільки презентів діти навіть віршики розповіли.
На стінах 100 картин героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Всі ми хочемо, щоб садочок наш дзвінкий і гомінкий був найкращий, найчистіший, заміняв наш рідний дім.
Отож, дивлячись на ці маленькі розумні очі та зважаючи на активне відкриття дошкільних закладів у нашому районі, не покидає надія на те, що наш край чекає світле майбутнє.